Если это так важно, почему же ты не объяснил, зачем ты идешь туда? И как тебе удалось сделать эту фотографию?
Я тебе врятував, і гречного дядька тут розігрувати не буду.
Эх, давно не брал я саблю в руки.
Так, Толик, берешь Лысого и Косого, зайдете справа. Колян, ты с ребятами постараешься зайти им в зад.
Вот как взад, так сразу Колян.
Є у мене звичка зустрічати Новий рік у зоні відчуження. Ну, знаєте, там посидіти в квартирі в Прип'яті, трошки випити вина, а зранку піти прогулятись до колеса, бігати від поліції, ну і все таке інше. Але у дві тисячі двадцять другому році, що і у дві тисячі двадцять третьому, такий experience гри в Stalker нікому не доступний, адже довбана русня осквернила нашу зону мінами і розтяжками, а на Новий рік конче треба в зону. І, здається, я знайшов вихід. Знаєте, ігри як хороше вино, і з часом деякі з них стають все краще і краще. Наш сьогоднішній фігурант потрапив саме у цей список. Це Сталкер Тіні Чорнобиля. Скільки болю, ностальгії, просто теплих спогадів несе в собі ця гра. Наша сувора чорнобильська аномальна зона усе ще приваблює і манить гравців до себе, і у дві тисячі двадцять третьому році багато хто досі грає в Сталкер, навіть з модифікаціями. Знаєте, фанатська любов до Сталкеру не має меж, ви тільки подивіться, в що вони перетворюють цю гру, і тут реально честь та хвала. Ностальгія штука потужна, проте сьогодні я спробую не через її призму поглянути на улюблену гру. У цьому відео я хочу розповісти вам, як грається Сталкер в двадцять третьому році і як сьогодні більш-менш комфортно його пройти у вигляді фанатського ремастеру або навіть ремейку. Але спочатку розповім вам маленьку історію. Ну, звісно, Сталкер — це багатостраждальна українська гра студії джі ес сі Game World. На релізі я її опустив, бо у мене тоді не було ні П К, ні інтернету, а з уявлень про ігри я мав лише джі ті ей і ка ес. Вперше я ознайомився зі світом суворої зони у дві тисячі тринадцятому році. У мене тоді якраз з'явився старенький Asus ка п'ятдесят три зет, на той момент досить топовий ноут. Після школи я купив диск на місцевому ринку, ну і хочеш побіг додому перевіряти, чи запуститься гра. Чесно, не пам'ятаю, яка кінцівка з семи тоді в мене випала, але точно була неправильною в Моноліта.
Як грається оригінал? Ну, тож я запустив гру, виставив усе на ультра і побачив ось це.
Підходь, поспілкуємося. Люди, я до вас посилаю хлопця.
Командир, там придурок какой-то внизу шляется, шугнем?
Дай аптечку, будь ласка.
Отставить. Не хрен на мелочь боезапас тратить.
Допоможи, брате. Дякую, мічений. Я бачу, ти нормальний мужик. Я своїм у таборі обов'язково передам, що ти мені допоміг.
Нестерпний біль, в принципі, почав мене пронизувати до глибини душі, адже зона відчуження в пам'яті запам'яталась мені такою. Ні, ну колись зона реально була красивішою, селище новичків було якесь полігональніше, і зелені на рівнях було більше. Буду відвертий, оригінал грається важко. Стрілянина, стелс і багато чого іншого вже давно застаріли, можна, в принципі, закрити очі на графіку, але не на механіки. Стрільба в тінях Чорнобиля завжди була дубова, навіть на момент дві тисячі сьомого року. Вона вже була застаріла, і це, здається, пофіксили тільки в поклик Прип'яті. Ось це і є те саме, як моральне, так і візуальне старіння гри, про яке я казав в ролику про Watch Dogs. Грати можна, але вже тієї першої насолоди, як і поцілунок, гра не принесе. Єдине, що рятує гру сьогодні, це атмосфера. Атмосфера гри досить чудова. На тяжкому горбі її виносить ембієнт композитора Мус і на додачу всі ці сторонні звуки десь на горизонті.
Ствол униз. Прийом.
З такими параметрами в дві тисячі двадцять третьому році гру, звісно, буде дуже важко пройти, і тут реально потрібно ставити якийсь мод, котрий виправить недоліки оригіналу, потрібно буде легенько підтягнути графіку і виправити основні механіки.
Чего стоишь, сталкер? Хочешь пройти, иди сюда. Говорить будем. Нет, вали отсюда по-хорошему.
Shadow of Chornobyl Update. Отож, я зупинився на STALKER Update. Це був важкий вибір між двома модифікаціями, це ніби та сама ситуація з двома стільцями. З однієї сторони є Autumn Aurora, котра чудово покращує візуал гри, але модифікація сильно застаріла, їй близько восьми років. З іншої є STALKER Update, котрий витягує зі старенького рушія X-Ray всі соки і дозволяє поглянути на зону по-новому. До того ж я помітив проект на релізі нової версії, тому гріх було її не скачати.
Апдейт мод російського розробника, власне тому я довго вагався між Авророю і ним, зайшов в ВК та не побачив серед автора якогось там побєдобєсія, тому вирішив спробувати. Що міняє модифікація? Апдейт міняє багато чого в оригінальній грі, це графіка, додає багато зброї і нові механіки. Серед графічних нововведень модифікації хотілося б виділити намокання поверхні від дощу. Тепер, коли йде дощ, на локаціях поступово появляються калюжі, автор змінив багато моделей персонажів на більш якісні аналоги, також всі текстури тепер замінено на чотири ка аналоги. Найголовніше, що графіка не виділяється, вона збалансована і в цілому приємна оку. Єдине, що мене тригерило, іноді пересвітлене небо. В цілому мені сподобалось це освітлення, воно повністю динамічне і особливо класно розкривається вночі. Вночі зона відчуження виглядає взагалі неперевершено. Інше серйозне нововведення – переробка локацій. Автор додав більше трави на рівні, а також більше дерев. Тепер Чорнобильська аномальна зона стала більше походити на свій реальний аналог. У модифікації додано багато нових механік. Тепер в тінях Чорнобиля можна спати, наприклад, у селищі новачків. Тож тепер у грі можна вибрати свій улюблений час доби і гуляти зоною. Також замінено багато механік перестрілок, і добова стрілянина оригінальних тіней Чорнобиля вже не проблема. З цим модом я пройшов усю гру і ні на краплину не пошкодував. Це реально нове дихання для старенької тіні Чорнобиля.
Сталкер, ствол у тебя красивый, да только убрал бы ты его. Эй, ты, кончай!
Якщо коротко, як у мене виглядало проходження тіней Чорнобиля, то сюжет гри розповідає нам історію сталкера Міченого, котрий втратив пам'ять і хоче вбити сталкера-стрільця. В цілому для дві тисячі двадцять третього року це вже застаріла історія, по типу «подай принеси, убий того сталкера і зачисти місцевість від мутантів». Спочатку все ніби ок, класно проходиться, але до другої половини гри тебе конкретно задовбує однотипність цих завдань і хочеться просто забити на все, що я і зробив. Я забив на всіх цих жужиків, котрі все ще чекали від мене виконання завдань, і просто побіг далі по сюжету, відкладаючи кеглі від зустрічі з кровососами у лабораторіях.
Що хотілося би сказати, лабораторії – це окремий вид мистецтва в Сталкері. Таке враження, що з веселого симулятора чорнобильського туриста ти моментально переносишся в Outlast місцевого розливу. Я грав на складності ветеран, і іноді в лабах було настільки багато мутантів, що здавалося далі вже не пройти. Іноді ламав сейви і приходилось перепроходити по-новому. В лаби ми спускаємось для того, щоб дістати документи, щоб дізнатись про наявність інших лабораторій і які експерименти там проводились. Остання лабораторія – це випалювач мізків, у реальності це комплекс Р Л С «Дуга», і тут був лютий кошмар. Я пройшов її разу з сорокового, далі на мене чекала люта заруба у вигляді бійні зі Збройними силами України під комплексом «Дуга».
Меченый! Живой! Отлично! Ты все-таки смог отключить выжигатель. Тут все просто с ума посходили, когда узнали. Все, кто мог, уже сейчас пробиваются к центру зоны. Одиночки, свобода, долг, даже наемники. Кто первый доберется, тот и получит все. Исполнитель желаний, клондайк артефактов и черт его знает, что еще. Поспеши, если в саркофаге действительно исполнитель желаний, то тот, кто первый доберется, его желание и исполнится. Сейчас как раз перед Припятью собирается отряд ветеранов. Если поспешишь, пойдешь с ними.
Отже, по сюжету ми дугу відключили і всі довольні як слони пруть в Прип'ять, ну а я за всіма. Після декількох сотень метрів по алеї Леніна, щось ці всі сталкери вже були не такі задоволені містом, а я не оцінив гостинності моноліта. Прип'ять – це легендарна локація, і в оригіналі через вирізану механіку сну дія гри розвертається вдень, що не передає всю атмосферу міста. Я вийшов з лабораторії вночі, тому в місто зайшов на світанку. Вночі Прип'ять тут максимально недружелюбна і небезпечна. Тут взагалі не видно було, звідки по тобі палять, і такий хардкор мені реально зайшов. З горем пополам я вийшов на центральну площу і зрозумів, що десь я запоров сюжет. А я завтикав зустрітися з провідником на кордоні, і через це в готелі не було декодера. От пам'ятаєте, я розказував, що деякі вирізані фішки в цьому ремастері є. Так от я вступив в угрупування «Воля», а ці менчики воюють з долгом, шизиками, котрі хочуть знищити зону відчуження. І мені треба було зустрітись з провідником на кордоні. Як назло, на маршруті було чотири блокпоста долга, і я як член групи «Воля» в принципі просто так уже туди не пройду. Тож потрібно було вигадати новий маршрут на кордон. І я нічого кращого не придумав, як випиляти долг зі зони відчуження назавжди. Той день бар запам'ятав назавжди, а я, задоволений роботою, пішов пити горілку.
Виходжу на рубаний з бару, бачу, що на територію зайшли Збройні Сили України. Ну і тут я такий, типа, чо? Само собою, тут зав'язалась заруба, і тут аж до мене доходить, що вирізаний з оригіналу A-Life, воно ж симуляція життя в зоні, ще смутно, але працює. ен пі сі, які відіграють зе ес у, якимось чином дізнались, що долга на блокпостах уже нема, тож прийшли розвідати локацію. Згодом я побіг на кордон, зустрівся з провідником, побіг ще мільярд кілометрів по зоні відчуження і нарешті зайшов в сховище стрільця, де попутно закосплеїв сталкера, котрий буде йти в Чорнобильську зону після війни.
Ты чего в растяжку-то полез? Память у тебя отшибла, что ли?
Ну а тепер пора було бігти в Прип'ять. Я забрав декодер і перейшов на атомну станцію. Це місце максимально недружелюбне. На самому початку, коли я перейшов на локацію, мене зустріла величезна зграя собак, котра просто розірвала мені очко по повній. А далі тут почався сущий кошмар у вигляді м'ясорубки, де тебе просто розносять всі підряд. Маслина летить з усіх сторін, збройні сили б'ють з гелікоптерів, моноліт з кожного куща, а місцями здавалось, що коли все ок, тут тебе просто рубає бе те ер.
Я Коршун, сел. Начинаю работать. шестьдесят четвёртый, я над точкой, раба! Квартет, шестьдесят пятый взорвался на посадке. Квартет, слева три моста, Коршун два, наблюдаю скопление противника.
Але, в принципі, це не привід бомбити. Цей хардкор мені сподобався, я взагалі любитель мазохізму, тож з горем пополам дійшов до саркофагу. Наш Кент Моноліт все ще кличе нас до себе, але я йому не повірив і взагалі зніс би йому йобич, якби він був реальним сталкером. Зараз наша задача знайти освідомість, і в цьому ремастері це повний капець, радіація тут повишена. Тож поки вколиш собі антирад, поки пройде анімація уколу, ти вже здихаєш від променевої хвороби третього ступеня. І так разів сто. І нарешті освідомість. Цих клоунів я теж розніс і ура, фінал титри. Можна видаляти гру. Трошки про світ гри. Як і у Watch Dogs, я повільно насолоджувався світом сталкеру, зона відчуження хоч і не нагадує свій реальний прототип, проте вона до біса красива в такому виконанні. Атмосфера гри все така ж, як колись, ті світанки і заходи сонця тут прекрасні однаково. Вночі вилазки стрьомні, і з цим модом атмосфера тут ще сильніша, чого варті лише підземелля.
В оригіналі з локаціями розробників можна зрозуміти, адже більша частина реальної зони відчуження – це ліс. І на той час реалізувати такий густий лісовий покрив було дуже важко, та й до того ж геймдизайн буде виглядати дуже скучно, якщо перенести всю реальну зону на ігровий лад. Комп'ютери тоді лісові покриви дуже важко тянули, пам'ятаю, в тому ж чистому небі, у рудому лісі в мене знатно просідав F P S на старенькому ноутбуці. Тому така пустка чорнобильської аномальної зони, в принципі, чудово підходить під світ гри. У Сталкері локації списані з реальних, проте розставлені вже чуть-чуть по-іншому на ігровий лад. Для прикладу, село Новачків – це збірна солянка усіх селищ Чорнобильської зони відчуження, серед яких я чітко бачив Річицю, Рудню Вересня і Залісся. Отже, підбиваючи підсумки, хочу сказати, що Stalker з модом Update виглядає все ще актуально у двадцять третьому році. Цей мод хороший резон перепройти оригінал, чи взагалі ознайомитись з грою вперше. Атмосфера Сталкеру тут не втратилась, місцями примножилась. Я проходив гру зі сльозами на очах, адже колись не одна сотня годин на канікулах була проведена у цьому суворому та прекрасному світі зони. Що ж, а з вами був Михась, ще побачимось у зоні, а поки я погнав Lost Heaven. Всім бажаю здоров'я і успіхів у новому році.